Так, сьогодні ми садимо картошку. Вон такий у нас хренотека. Ось така штука була зроблена. Це батько колись зробив. Сажалка для картоплі. Тут навіть от селітра додається. Два бункера, два рядки садить зараз. Механізма там, в принципі, не сильно складна. Привод іде від колес. Ось так ззаді встановлено три розпашки. Ми їх вже плюс-мінус виставили. Там ось іде зірочка, і це привод на подачу селітри. А це два йде на привод подачі картоплі. Зараз покажу, як воно плюс-мінус робить. Все, починаємо садити картоплю нашу. Ось така площадочка є, сюди стаємо. Погнали! І десь отак іде подача. Ми тут контролюємо, щоб картопля попадала. Ось, зараза якась попадає. Так якось садимо. Буває, трохи не, ну, випадають. Ось ці штуки неправильно настроєні. Ну, що таке. Я думаю, нормально виростуть. Трохи ламає інколи, коли здорова картопля попадає. Ось випадає. Ну, то таке. Я думаю, нічого страшного не буде. Так що якось так. І ось так виглядає вже посаджена картопля. Таке як осипана. І ось так виглядає вже посаджена. Трактор також саморобний. Їдь! Все саморобне. Скидай!
Давай, давай, я запригну. І ось так сажається картопля. Так, надо быстренько на робоче місце. Чик-чик-чик-чик-чик. Хопа. І все, ми на робочому місці. Що там селітра? О, бере селітру, так як надо все. Так, заправить надо сажалку. Картопля кончає. Та ні, небагато. От і все. Можна їхати сажати далі. Ось контроль прийшов. Перевіряє, чи нормально посадили картоплю. Як там, нормально? Так, ось ми вже почали друге поле садити. Там 20 сотих ми вже посадили. Тут ряди довгі.
Що там?
Та їдь, їдь! То ми загружаємо по три мішка за раз. Там ще запасну селітру взяли, тому що також не вистачає цих бункерів. А так і лупимо. Так, ось так збоку воно все виглядає. Такі рядки. Можна глибше, але не потрібно. Картопелька валить по картоплепроводах. Так що все хорошо. О, ось з другої сторони, як воно працює все. Так що якось так вона саджає. Ще трошки, зараз і це посадимо. Тут вже залишилось. Ну, ще кружок, може, пройдемо, може, ні. Зараз подивимося, що у нас по картоплях. Якось так саджається. Так, і от і все, вже друге поле картоплю посадили. Десь 35 сотих посадили. Часа два де-то було. Наверно, по часу. Ну, якось так. Так, а тепер більш детально розглянемо його. Ось такий картоплепровод. Це кусок труби якийсь вирізаний.
Тут так само, щоб не випадала картопля. Цеп. Ось такий цеп. Я не знаю, який його шаг. Приварені ось з двох труб. Ось такі для картоплі захвати. Щоб цеп не тер по металу, <laughs> то ось так все просто. Просто дошка. З іншої сторони так само. Для вдобрива.
Зараз ось покажу. Ось там в цьому валу ось такі отвори, цими отворами бере вдобрива. І підсипає його в рядок до картоплі ось по цьому лотку.
Привід, як раніше казав,
зроблений від колес. Ось такі колеса, плюс-мінус. Ось цей вал пішов. Вал, привід. Зразу на подачу картоплі. Зроблена ще зірочка для подачі добрив. Ось з цієї сторони краще видно на валу отвори, які для селітри. І тут так само зроблено, щоб картопля падала туди, куди потрібно.
Такі розпашки, три штуки. Робоче місце. Звідси ми контролюємо, щоб, ну, не попадав ніякий мусор і не ламало багато картоплю. Це ось такі, як сказати, щітки зроблені, щоб, ну, коли там два чи три картопля буде йти великих, то скидує лишнє. З цієї сторони так само. Щиточки ось такі, все просто, щоб за бункер не випадали. І все.